Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо прокачувати ROTATOR на сто відсотків. А перед початком відео, як завжди, лайк, підписка, дзвоник. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, давайте подивимось, як вона їде. Дивіться, скільки я вже монет зробив. один мільйон сорок три тисячі вісімсот шість монет. Дуже класно. Так, ну що, натискаємо старт, робимо тест. Лайкосик. Так, давайте ще раз подивимось. Так, давайте прокачаємо пружини один раз. Так, чпуньк. І зробимо, як завжди, тест. Старт.
Так, круто, перший. Так, давай, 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 давай. Круто, перший. Супер. Так, другий, окей. Так, натискаємо race. Так, що, давайте ще раз пружини. Чпуньк. Oh my God. Так, як завжди, старт. Круто. Next. Next.
Перший, супер. Next. Окей. Так, є. М, Так, давайте ще раз. Чпуньк. сто двадцять тисяч монет. Чпуньк. О, скінчик новий. Так, next. Окей. Все, супер, все на максимум. Круто. Так, ну що, натискаємо старт, робимо тест. Так, next. Є перший, натискаємо Great. Так. Супер, дивіться, прокачано на сто відсотків, дуже круто. Так, давайте подивимось. В мене ще бачили lowrider, я зробив п'ятдесят тисяч. Та треба мільйон, щоб прокачати паливо на сто відсотків. Мегатанк зробити. Велику каністру з пальним. Будемо обов'язково це робити. Так, давайте ще трішечки зробимо монет.
Круто, перший, great. Так, давайте ще раз подивимось, що є. Так, давайте на лоурайдерів спробуємо проїхатися. Бачили, в мене відкрився новий скінчик. Такий бусковий колір. Oh my God, oh my God, oh my God. Треба було... Я хотів у повітрі натиснути, щоб колеса. Але раніше натиснув. І все. Так, круто. Next. Окей. Ого. Не зміг виїхати з першого разу. Так. Так, ось тут обережно, тому що стеля над головою. Дуже важко.
Давай, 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 давай. А, важко буде заїхати. Майже неможливо. Давай, чіпляйся, чіпляйся, чіпляйся. М-м, вийшло. Круто. Так, є. Так, ну що, дуже круто, тому що сьогодні прокачали rotator на сто відсотків. Так, давайте подивимось, є новий скінчик або ні. О, додалася нова шапка. Ось така. Так, подивимось, як вона. І, е, на жаль, е, скінчика нового ще немає. Так, давайте з новим капелюхом, шапкою проїдемось один раз. сто відсотків повністю прокачаний rotator. Та нова шапка. Треба було паливо підібрати. Я думав, що так доїду. Але це було марне сподівання. Next. Next. Так, давайте ще раз спробуємо.
Лайк перший. Давай, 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 давай. О. Так, круто. Next. Другий. Перший, круто. Натискаємо Great. Так, круто. Що сьогодні прокачали rotator, це дуже супер. Будемо заробляти монети, щоб прокачати lowrider. Що тоді вже це будемо робити в наступному відео. Дякую за перегляд. До нових зустріч. До побачення.
Мяу.